Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин одинадцятого липня. На Хмельниччині за час повномасштабного вторгнення пролунало більше ніж сімсот двадцять п'ять тривог. І ця ніч не стала винятком. В області знов лунали сирени. Вдруге поспіль, поки люди спали, ворог атакував країну шістьма ударними Б П Л А. Один із них збили сили П П О в межах Хмельницької області. Обійшлося без наслідків. Детальніше про сьогоднішні події дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Підтримка військових – надважлива справа. Вчергове допомогу Збройним силам закупили міські владці за кошти сумлінних платників податків.
Продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні у нас чергова передача засобів РЕБ і РЕР. П'ять одиниць доволі потужних засобів радіоелектронної боротьби ми сьогодні передаємо. Це стаціонарний РЕБ, він багатоканальний, дає можливість перекривати різні діапазони. Традиційно це бюджетна закупівля, загальна вартість п'яти одиниць понад два мільйони чотириста тисяч гривень. Тому вчергово дякую нашим платникам податків за те, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість купувати такі важливі для наших воїнів речі, берегти їхнє життя, тому що кожен якісний засіб РЕБ і РЕР – це збережені життя наших хлопців, наших воїнів, які захищають нас і наших дітей. Зазначу, що з початку року, якщо брати тільки засоби РЕБ і РЕР, ми передали вже понад сімдесят різних одиниць, від маленьких мобільних до автомобільних, окопних, стаціонарних, до, скажімо, тих, які виявляють різноманітні безпілотні засоби, різні модифікації, різна вартість, ну але це вже таки доволі пристойна сума. Ми продовжуємо і далі безпосередньо закуповувати засоби РЕБ і РЕР на замовлення наших сил оборони різних військових частин. Ну і традиційно продовжуємо далі працювати по еф пі ві-дронах і по квадрокоптерах дорожчого сегменту, обов'язково з тепловізорами. Подібних передач, а також, знову ж таки, інших речей, важливих для сил оборони, буде все більше. Паралельно виділяємо фінансування напряму на військові частини, і вони за ці кошти, кошти бюджету можуть купувати, ремонтувати те, що їм потрібно, в тому числі і квадрокоптери, дрони, засоби РЕБ, РЕР, автомобільну техніку і так далі. Тож працюємо далі.
Аномальна спека – кілька важливих порад, як уникнути теплового удару чи перегрівання влітку.
Друзі, на вулиці спека, а отже ми підготували для вас декілька порад щодо того, як безпечно їздити у спеку.
Вода в спеку допомагає регулювати температуру тіла та запобігає перегріванню і зневодненню. Отже, пити побільше води – правило номер один. Обов'язково візьміть в дорогу кілька пляшок прохолодних напоїв. Будете вдячні собі за це. Завжди тримайте в автомобілі необхідний мінімум ліків, якими ви зазвичай користуєтесь. Особливо це стосується водіїв та пасажирів, які страждають серцево-судинними захворюваннями. За можливості паркуйте авто в закритому від сонця місці, адже навіть за короткий проміжок часу перебування автівки на сонці температура в салоні стає нестерпною. Залишати без нагляду в спекотній автівці дітей або тварин небезпечно для їхнього життя та здоров'я. Для прикладу покажемо вам, як швидко нагрівається салон автомобіля на сонці. За півгодини температура в салоні авто подвоюється. Навіть після нетривалої зупинки необхідно провітрити салон і лише після цього починати рух. Важливо також правильно обирати час для тривалих поїздок. Найкраще їх здійснювати рано вранці або ввечері, коли спека спаде. Дбайте про своє здоров'я та безпечних вам поїздок.
Туристичний сезон. Узбережжя Дністра заполонили сотні відпочивальників із усієї України. Аби поінформувати їх про правила безпеки, надзвичайники використовують дрон із гучномовцем. Він патрулює периметр узбережжя у селі Рудківці та застерігає туристів. А ДСНСівці спільно із командою дружини юних рятувальників пожежних уже на березі проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Шановні громадяни, дотримуйтесь правил безпечного відпочинку на воді. Не залишайте дітей без нагляду. Не запливайте далеко. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.
Сьогодні на річці Дністер було проведено інформаційний рейд серед відпочиваючих. Для проведення даного рейду було залучено безпілотні літаючі апарати, які через гучномовець повідомляли людям правила безпечної поведінки на водних об'єктах. Також для даної роботи були задіяні учасники команди ДЮРП. Вони роздавали інформаційні листівки і нагадували на необхідності дотримання цих правил на водних об'єктах.
Обмеження руху великовагового транспорту. Патрульні вкотре нагадують водіям вантажівок, що при температурі повітря вище двадцяти восьми градусів забороняється рух транспорту з фактичною масою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн. Перечекати спекотний період вони можуть на майданчиках для тимчасової стоянки в смугах відведення автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу.
Масштабний моніторинг суспільної думки. Європейський досвід застосували у Хмельницькому. До опитування громадян про сучасний стан та пріоритети розвитку території залучили студентів. Саме ж анкетування проходило з вісімнадцятого травня по третє червня.
Опитування дуже масштабне і таке навіть було певним викликом для нас і для нашого наукового співтовариства. Ми опитали шістсот дев'яносто п'ять містян в одинадцяти районах міста.
Е, Спочатку вибірка була, ну, так звана випадкова, тобто на, в цих районах міста інтерв'юери працювали з, власне, містянами. І далі у нас стояло завдання, нам необхідно було стратифікувати вибірку, зробити її, розмежувати за статево-віковими розмежуваннями.
Загальний результат доволі позитивний, так вважає більшість опитаних містян.
Майже вісімдесят відсотків мешканців рахує, що ми, наша громада розвивається в правильному напрямку. вісімнадцять відсотків вважають, їм важко відповісти, і ще частина не має відповіді.
Хмельницький – комфортна громада, у якій хочеться жити. Це продемонстрували результати в розрізі різних питань опитувальника.
Ми досить часто, до речі, бачимо цю думку в багатьох дослідженнях, які ми проводимо онлайн, що Хмельницький – це комфортна громада, і люди хочуть тут залишатися і жити. Що заважає розвитку громади? Бачимо безробіття, і для нас було цікавим, і, в принципі, ми теж думали в цьому напрямку, що недостатня громадська ініціативність та активність мешканців, тобто мешканці мають самі активно залучатись до прийняття рішень в громаді, є багато механізмів. Решта ж показників бачимо приблизно на одному рівні. Най-, найменше це низька якість освіти мешканців і слабка підприємливість. Розвиток малих і середніх підприємств. Більше половини наших респондентів вказали, що це найбільш пріоритетний напрямок розвитку нашої громади, без якого ми не можемо обійтись. От, і на другому місці інфраструктура, і третє місце знову ж таки бізнес. Які сфери найбільш значимі для процвітання громади в найближчі роки? Безробіття, громадська безпека, ну це логічно, знову бізнес, дорожня інфраструктура. На останньому місці водопостачання та водовідведення, тобто бачимо, що загалом все добре, все влаштовує наших містян в цій сфері.
За результатами відповідей хмельничан, найкомфортнішими вважають три мікрорайони – Виставку, Центр та Південно-Західний. Однак найпоширенішою проблемою в місті назвали якість укриттів.
Однозначно буде відповідним працівникам доведена ця інформація.
Втім, в одному із мікрорайонів не вдалося здійснити моніторинг, тому його не включили до результатів. Схоже опитування планують згодом провести і в прилеглих до міста населених пунктах.
Ми теж проведемо опитування, проведемо опитування через старост саме, зробимо теж представницьку вибірку, але воно теж ми думаємо, що надто сильно не вплине. Головне – це, ну, якраз обласний центр.
Катерина Мотревич, Ростислав Маслов, новини, тридцять третій канал. Погода на дванадцяте липня. На Хмельниччині прогнозують невелику хмарність. День пройде без опадів. Вітер південний три вісім метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме від плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градуса вночі до плюс тридцять два, плюс тридцять сім градусів вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі двадцять - двадцять два градуси з позначкою плюс, а вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів.
Такими були новини четверга. Більше інформації про події на Хмельниччині і в Україні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.